Вітаю всіх! Хочу трошечки розбавити приємною рубрикою «Візуалізація бажань». Назвемо це так. Кожна людина має свої мрії, бажання, якісь там, не знаю, фантазії, думки. Я проходила курс цікавий, і там була візуалізація. Треба було свою мрію представити в кулі. І ця куля літала, тобто це була крута медитація. Мені подобалось. Потім я сама почала писати медитацію, але зараз не пишу через певні моменти по здоров'ю. І я пам'ятаю одне, щоб я не думала, в цій кулі був тільки він. Toyota Land Cruiser Prado. Моя головна мрія життя, так. Він. Через війну він не зі мною. Я хочу думати, що той Land Cruiser Prado, який був в Херсоні у лютому 22-го року, він звідти виїхав, не знаю, врятувався. Я дуже на це не сподіваюсь. Я дуже-дуже, тому що, знаєте, ось вам про окупацію. Ви ж, мабуть, не дивились мої сторіси, там, сторінку. Всі знають, хто мене давно дивиться, що я могла бути в окупації. Ось через нього. В Херсоні. На хвилиночку. В самому Херсоні. Я не знаю, чого я не полетіла за своєю мрією тоді в Херсон. Прям стопанулась. Ось так і вийшло. Головне моє бажання. Я перед війною купила. Це колекційна машинка. Вона дуже дешева, скажу чесно. Відразу. Я просто притягую до себе своє бажання. Малий відбив фару. Той з відбитою фарою я малому дала гратись далі, а купила собі новий. Нафіга мені машина без фар. Ось вирішила з вами поділитись. Де він тут відкривається? Ще, ага. Це новий. Я вирішила відкрити при вас. Трішечки, ну, знаєте, позитив нести в маси, тому що люди не хочуть позитиву. Я його хочу дуже багато років. В дитинстві мене катали на джипах. Перший джип, якому я каталась, який я пам'ятаю, Mitsubishi Pajero. Після нього я казала, у мене буде чоловік з джипом. Тільки. Відразу скажу, чоловіка з джипом в мене немає. Ось. Тому так, зараз подивимось, як він тут працює. Ага, відкручувати також треба буде. Ну, це такі колекційні машинки, їх продають в АТБ.
Я купила в класі. Ну, харків'яни знають про що. Ні, вибачаю, в Рості. Боже, в класі я купую суші. В Рості я його купила, а там акція на них велика. Ось він. Дивіться, який класний. Land Cruiser Prado. Такий квадратненький. Я обожнюю квадратні. Та, ну, трішки інший, ніж той в мене був, але теж непогано. Також непогано, я скажу. Ось вам Toyota. Обожнюю Toyota. Красивучий, новенький. Помацати мрію — це класно, скажу чесно. Ось, так ось. Тут он прикручено стійка, щоб ставити його, так як він колекційний, на стійку ставити. Це не гратися, на стійку ставити колекційні ці машинки. Ну, ось він, клас красень. Потім розберусь до кінця. Так ось беру афірмації тепер. Хочу, давайте подивимось, яка буде порада нам, що нам робити, щоб наші мрії збувались на практиці. Ось, давайте. Як нам візуалізувати наші бажання в практику? Ось, щоб наші мрії збувались на практиці. Що нам треба зробити? Давайте, трішечки. Я беру дві карти. Ось, завжди є вибір, завжди є варіанти. Давайте, що нам треба, щоб ось мрії збувались? Ти до них перше. О, гроші і час. А тепер дивіться. Круті, просто круті. Перше. Я відкидаю всі негативні переконання щодо грошей і запрошую їх у своє життя. Ось. Тут гроші портять людину, гроші – це погано, багато грошей – це погано, багато грошей – це класно. Ось вам, будь ласка. Куди їх можна вкласти? Друге, моє минуле не визначає мене, воно надає мені сили. Дійсно, наше минуле нічого нас не визначає. Воно нас вчить, дає нам досвід і сили далі йти. Ну, ви знаєте, минуле таке. Воно має і негативні, і позитивні моменти, але воно визначає нашу суть. Все одно визначає нашу суть. Скажу чесно, наприклад, на мене це відображається в тому, що я не спілкуюсь на тему батьків. Там, коли погано, не може, ось там, не можу дозвонитись, там, чи батьки в окупації, чи ще щось, я нуль, я нульова. Я тут нульова, бо ось це моє минуле, яке наклало на мене. У мене дуже важкі відносини з батьками, дуже важкі, і Конкретно в мене. Я з ними спілкуюсь через малого. Щоб малий з ним спілкувався. Далі дуже важко, і я з батьком не спілкувалася півроку у війну, півроку вообще взагалі нуль. Я від цього не страждала. Щоб ви зрозуміли, я від цього навіть не страждала. Тому в моїй голові те, що якщо не спілкуватися з батьками, то це нічого не дає поганого. Це по-перше. По-друге, скажу чесно, ні один мужик не коштує того, щоб мати залишила дитину. Не один мужик. Ось в мене така накладочка. Ви знаєте, тому тут також важко казати про якісь моменти. Якщо в мене буде вибір там сидіти біля мужика якогось чи дитиною займатися, звісно, дитина і без питань. Тут деякі моменти накладають. Ось вам минуле. Але воно не визначає майбутнє зовсім. Я займаюся тим, чим я займаюся, я сама до цього прийшла, мені це подобається, і тепер я живу своїм справжнім життям. А я в минулому була про роботу і бухгалтер, і в пенсійному фонді працювала, і в банку працювала, і навіть сетевой маркетинг в мене був. Чим я тільки не займалася. А ось на тему грошей, скажу чесно, треба їх любити, але обережно бути, бо якщо тільки накопичувати, не витрачати жодної зайвої копійки, вони не прийдуть. Це блоки, які треба проробляти в собі, в голові. Хочеться булочку, купити булочку. Вчора собі купила пончик з нутеллою, дуже захотілося. Після тривоги, поки ми вийшла з метро, я купила собі пончик. Просто. У мене був прикол, розкажу вам. Я жала собі на шоколадку Корона Максфан. З мене подруга ржала. Вона коштувала 40 гривень. Ну, я працювала, заробляла, звісно, що це шоколадку, та мені жалко. Ну, був у мене такий прикол, це шоколадка Корона Максфан. Так, я її не купувала собі, ну, також постійно щось відкладаю. Я завжди відкладала гроші. Я і завжди це роблю. Це мій стиль життя. Наприклад. На бажання, просто на життя, на бажання. Зараз більше на життя. Але бажання повинні здійснюватись. Я до чого? Бажання наші – це наша суть. Якщо ми щось хочемо, повинні до цього йти, незалежно від обставин. Ніяка війна мене не зламала на тему машини. Я й мрію, це він єдиний Land Cruiser Prado. У мене незмінна любов до нього. І я вважаю, щоб ваші мрії збувались, щоб ви до них йшли і отримували позитивний результат від цього.